Так, наш шатун є. Зараз буду робити масляний такий канал вздовж, тобто просверлиться всередині отвір аж сюди, що він вийшов наскрізь. Потім це все треба буде ще зачистити так, там де сверловка буде. Тобто масло буде попадати через палець. Тобто ми сюди його подаємо, воно йде крізь палець, через ці отвори воно виходить. Тоді тут буде отвір, і воно через цей отвір буде попадати на цю втулку. Таким чином там реалізована змазка. Є ще інша схема, але я її бачив тільки по відео, де робиться в повзуні. Тут така ємність, там вифрезеровується якось така, і масло подається тоді просто каналом сюди. Каналом сюди. А як на другий подається, я не знаю. Так, зараз роблю цю штуку, потім шліфую прижимні планки. Тут прорізав такі канавки. Так, сверлю масляний канал в шатуні. Сверлю от звичайною дрелькою. Помаленьку, не спіша, щоб сверло ніде не повело. Контролюю, маю друге сверло, ставлю, тобто просверлив трошки, поставив, куди воно там, який напрямок має. Ну і так маленько, помаленьку. Так, масляний канал зроблений. Зроблена така канавка. Так. Отак. Тоді що у нас лишається? По факту у нас є вже всі запчастини. Доробити цю гайку. Ця гайка вже є прошліфована. Ще два отвори треба зробити для цього, для закручування. Залишиться зробити тільки клин. Клин у нас прямий, у нас без скосів, ну, по суті, полосочка металу. І все. І тоді ставимо, пробуємо це все. Ставимо, пробуємо.
Так, сверлим отвір для болтів, які мають заходити в паз для кріплення до станка. Ось так просверлюємо.
Маленько. Зараз грубше сверло, потім розточимо, мабуть, отвір на 30. Таким чином це виглядає. Маленько на автоподачі. Оберти там 600, по-моєму, чи навіть 400. І легенька подача.
Так, виникла така загвоздка, проблемка з розточкою цього нижнього отвору. Різця не хватає. Тобто як, різця і хватає, але коли розточна головка доходить до цього, вже при розкритому стані, розведеному, вона починає зачіпати отут мені з тої сторони трошки і з тої. Тому я це ставлю листочок для того, щоб коли головка дійшла, воно починає мені цей листочок зміщати, я тоді виключаю, бачу, що вже це. Але суть не в тому, прийшлось доробити такий подовжувач. Тут 12, тут 12. Ну і тут зараз два болтика прикрутимо, щоб просто продовжити відстань і щоб головка не доходила до цієї направляючої. Отак. Така ситуація.
Так це виглядає в роботі. Обороти трошки скрутив на частотнику, але суть поправка, в оправці різець, розточуємо далі.
Ось такий інструмент досить зручний для таких вимірювань у труднодоступних місцях. Це як така штука, як телескопічні нутроміри. Так, я навіть ось ми його туди поставили в отвір. Тепер однією рукою так. Витягуємо, знімаємо розмір і дивимося, що ми там нарозточували. Якимось іншим інструментом туди підлізти, розточити, не від'їжджаючи, тобто столом, і я не бачу іншого інструменту. Ось такі телескопічні нутроміри — це от те, що лікар приписав для таких ситуацій. До речі, ви їх можете придбати у мене на сторінці, я їх привожу з Китаю. Давно ми ними торгуємо. Там буде під відео опис на посилання на сторінку, де можна буде придбати.
Так, розточуємо посадочку. Треба трошки зняти і нижче теж треба трошки зняти. Посадка в Єреванському 675 має бути 105, цей розмір. Там буквально треба до міліметра зняти. Добре, я виключаю, бо мені треба зупинити.
Так, знову ж таки, приклад використання телескопічних нутромірів. Тобто я сюди заводжу, відпускаю пружинку. Ну, це одною рукою незручно робити, але так, щоб зрозуміло було. Завів, поміряв, витягнув і вже собі тут розмір знімаю, чи мікрометром, чи штангелем електронним. От таким чином. Раз. Дуже зручна штука для всяких таких робіт. Ну, фактично я індикаторного цього великого нутроміра майже не використовую зараз там. Ну, не знаю, за півроку, можливо, я його раз витягнув і то, напевно, тільки протер пилюку та й сховав назад. Так, будемо фрезерувати канавки масляні. Я тут вже собі накидав розміточку. Тут воно буде 7 мм від краю. Тут буде 3, 3,3. Ну, це я розміра знімав з оригіналу. Тут теж є розміточка. Так, не видно її. Ну, тут, якщо буде цікаво, можна глянути тут. Оце для себе малював, це не креслення, але тут видно, що канавка йде не пряма, а наскосяк. Починається вона від самого краю, від верхньої точки, і йде майже до самого низу. Я лишив там 1,5 мм, 1,5 см донизу. Буду фрезерувати такою фрезою. Вона тут є так якби радіусна, кругла на кінці, з таким хвостовиком. Не знаю, десь я її купив на барахолці, але неї зручно робити такі масляні канавки.
Так, профрезерував. Ці всі канавочки. Світло з тої сторони. Так, зараз треба буде легенько пройтись чимось і зняти. Ну, так, чуть-чуть підносить метал по краям цього пазу від фрези. І треба буде чимось легенько його, можливо, якимось напильничком, таким самим тоненьким. Можливо, шабарком просто так притягнути. Так, паралельно з фрезеровкою, поки воно фрезерувалося, я вже роблю, досверлюю отвори під клини, під штифти. І зараз треба буде ще різьби нарізати тут М6. Так, зараз потрібно вифрезерувати паз. Тут я розмітив 16 мм, щоб туди зайшов оцей уступ. Отак воно буде стояти. Зараз фреза десятка, твердосплавна китайська. Закріплена на такому столику. Це з поворотного стола в мене, але прикріпив сюди, щоб закріпити таку круглу заготовку. Так, профрезерував паз. Правда, чуть не запоров детальку. Тут збоку заїхав фрезою, блін. Нічого, поправив, тут, ну, буде працювати трошки. Значить, поставив підшипники, зробив дистанційні кільця. Дистанційні кільця менше було зроблено з така труба, яка мала в діаметрі 40, всередині внутрішній діаметр 40. Був відрізаний кусочок там 32 мм, а зовнішнє кільце було виточене з чугунної труби діаметром 80 мм. Там чуть зібрав, ну так, щоб воно зайшло. Значить, тут цей привід на підшипники закриті, тобто вже сюди не буде нічого летіти. В оригіналі в них ставилось відкриті і там все забивалось. Так, зараз це прикрутимо. Болти нові поставив, все зайшло. Там зараз ще якусь пробочку поставимо, щоб все закривалося. Так, тут є, тут є. Тут є, тут є.
Треба буде це зафіксувати ще по бокам. Просверлиться, наріжеться різьба і поставляться гужони напроти дистанційних кілець. Я це хотів зробити до того, ну, зроблю так, як є, тому що воно туго зайшло. І досить туго ця вся штука зайшла, може навіть і не треба фіксувати, але зафіксуємо два гужона, зроблено з однієї сторони і десь з іншої сторони. Це тут крутиться. Це тут крутиться. Пошліфував прижимні планки. Так, получилося. Тут отак вийшло. Так прошліфував, що тут лишив зазорчик 2 сотки. Тобто щуп 2 сотки проходить. Ну, потім включимо ще його на холостих, хай воно собі потреться, щось прижметься, щось. Це так, лишається клин. Клин ще лишається зробити. Треба буде плитками поміряти, КМДшками і будемо робити. Приступаємо до виготовлення клину. Ну, спочатку треба нам визначити, якої товщини він буде. Для цього нам потрібні плитки КМД. І методом підбору різних плиток ми визначаємо цю ширину для клину. Наприклад, ну, я вже собі тут підібрав, у мене тут є плитка одна 3 мм і друга 1,35. Тобто ставимо сюди, вона має заходити плотненько. І тут теж. Ну, тут трошки вона плотніше заходить. Тут трошки легше. Значить, у нас товщина клина получається 3,135, 4,35. Зараз шукаємо якийсь метал і будемо тоді або шліфувати, або фрезерувати. Висота клина, вона має бути трошки менша, ніж висота повзуна. Там на десятку, там менше, на дві десятки.
Так, підзібрав трошки другу цю головку. Значить, що от болти поставив старі, треба буде замовити нові їх. Ну, блін, замовляти 12 болтів. Треба буде пошукати, може ще щось замовлю. Тут ще треба болт. Тут все зроблено. Зараз ми це перекинемо. Тяжка зараза. Так, тут ще два гужончика. Ну, це таке. Головне, що воно вже все працює. Так, болтики треба нові, бо ці ржаві, ну, не пасують вони сюди. Тут вже так все гарно старався зробити. Гужончики, тут поставив гужончики на, коротше, фіксатор різьби. Отак воно виглядає з цієї сторони. Так, єдине, немає розмітки. Так, друга голова на станку. Ганяємо трошки на холостих ходах. Все підмазуємо час від часу. Там канавки є, масло собі потече. Тут, тут і хай собі потихеньку чухає. Трошки попрацює так. Потім поставимо різець, попробуємо надовбати шпонпаз. Так, тут у нас ще залишилися ті штифти конусні. Поставимо їх, і болти треба буде замінити на якісь кращі. Ці старі я поставив, я вже замовив. Ну, приїдуть, поміняємо, але це вже дурниця. Тут у нас все під піджим клину. Теж штифтик тут все. Немає в нас тут розмітки. Ну, не знаю, чи її робити, тому що там від станка до станка вона відрізняється. Тут можна, наприклад, я його виставлю по кутнику, повзун по кутнику виставлю, поставлю, і це буде 90 градусів. Далі подивимося. Ну, так, працюємо. Так, будемо пробувати довбати. Друга голова.
Зараз. Так.